Державну цільову програму радіаційного та соціального захисту населення Кіровоградщини планують розробити в уряді. З такою ініціативою виступив народний депутат Костянтин Яриніч. Учасники ініціативної групи в складі кількох народних обранців відвідали Інгульську шахту, ознайомилися із особливостями добування уранової руди та екологічним станом регіону.
Зустріч з народними обранцями розпочали з презентації Інгульської шахти. Вона є провідним підрозділом комбінату, який входить в десятку найбільших світових виробників урану. Відпрацьовує два уранових родовища – Мічурінське, розташоване на околиці міста, та центральне в районі онкодиспансеру.
Вот как звезды на небе, вот так уран имеет вкрапление в руде. Постоянно службы геофизические прозвучивают каждую вот эту скважину. А мы в год их бурим, наверное, Валерий Львович, около, наверное, двадцать тысяч, сто тысяч, сто тысяч, сто тысяч, это сто километров. И геофизическими методами все это определяется, где руда, где не руда.
Показники вмісту природних радіонуклідів у повітрі в межах роботи шахти не перевищують норми. За словами Костянтина Яриніча, Кіровоградщина ще до відкриття шахти мала вищий показник в Україні з онкозахворювань.
семьдесят пять процентов годовой дозы ионизирующего излучения в Кировоградской области э, обеспечивает радон двести двадцать два. Это не отрицается ни медиками, ни специалистами, имеет очень агрессивное влияние на здоровье населения. Особенно на детский организм, там, где идут активное клеточное деление, особенно на заболевания легочной системы, особенно заболевания кроветворной системы.
Велика концентрація радону зберігається не лише у підвальних приміщеннях, а й на вищих поверхах багатоповерхівок. Аби комплексно почати вирішувати екологічну проблему, необхідна підтримка держави.
Мы живем в таких природных экологических условиях, что мы должны постоянно иметь вливания и финансовые, и организационные для решения вопросов экологических проблем. Это радиационный радоновый мониторинг, при, приведение в норму радиационного радонового фонда и, и, и так далее. Здесь же и медицинское обеспечение, здесь же профилактические осмотры. Сегодня мы говорим о стоимости программы сорок два миллиона.
Потому народні обранці спустилися до центрального родовища Інгульської шахти, оглянули процес добування уранової руди. Нині горні роботи ведуться на глибині від двохсот вісімдесяти до чотирьохсот двадцяти метрів. Після підриву породи її вантажать спеціальними машинами у самоскиди.
Машина управляется одним оператором. Машина дизельная, обеспечена всеми средствами как пожаротушения, так и очистки выхлопных газов.
Вы сами находитесь здесь, слышали, как машина сейчас работала и состояние атмосферы в шахте исключительное.
З однієї тонни породи можна видобути вісімдесят кілограм урану. Рівень радіації в шахті сягає до трьохсот мікрорентген на годину.
Знаете, это тоже относится, наверное, к нашей державной целевой программе, потому что мы говорим о том, что мы защищаем людей от радиационного э, излучения. Поэтому те, кто работают, это такие же жители нашей Кировоградщины и нашего города. И та защита, защита, которая нам нужна для работников даже этой шахты, она тоже должна включаться в эту э, программу, которую мы инициируем.
Шахтарі кажуть, якби була додаткова підтримка з боку держави, могли б повністю забезпечувати ураном українські атомні електростанції. А це вже крок до енергетичної незалежності України. Сергій Михайлін, Олександр Донцов. День за днем.